Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є скло кабіни МТЗ, мала кабіна, бокове, нижнє, також універсальна кабіна, форточки подвижне, неподвижне. Є універсальна кабіна нижнє, таке, таке, та є ось таке ю ем зет універсальна кабіна нижня. Далі в нас йде ось таке от скло, МТЗ мала кабіна. Потім рамка МТЗ бокова зі склом. Ось така вона виглядає. Шторка каркасна. Ось такий вибір. Скло двері верхнє. Скло рамки бокової МТЗ універсальна кабіна. Шторка каркасна. Скло бокове безрамочне. Скло кабіни МТЗ МК лобове, заднє. Та МТЗ універсальна кабіна заднє. Та ось таке переднє. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.